Воррен Баффет купив собі літак, тому що він багата людина. Але він не став багатим, тому що купив собі літак. Цей літак не має ніякого відношення до його багатства. Від Алекса Гормозі я почув дуже сильну думку, якою хочу поділитися зараз з вами. І ось в чому її суть. Вам треба в першу чергу дивитися на те, що допомогло успішним людям піднятися на вершину гори, а не на те, що вони роблять на вершині цієї гори. Бо багато людей концентруються саме на тому, що успішні люди роблять на вершині гори, на якому автомобілі їздять, на яких літаках літають, який одяг носять, який гаманець собі купують, який годинник собі купують, о котрій годині встають, що їдять, чим займаються. Але ці речі, вони мають слабке відношення до їх успіху. А те, що дійсно впливає на їх успіх, і те, на що треба дійсно звертати увагу, це ті дії, які допомогли цим людям досягти ось цього успіху, ті дії, які допомогли їм досягти їх цілей. Бо саме ці дії, вони й допоможуть вам отримати певний результат. Тому в першу чергу фокусуйтеся на причинах успіху, а не на його наслідках.